Сьогодні в нас інтегроване заняття з розвитку мовлення та патріотичного виховання. Найдорожча у світі Україна. Добрий день, малята! Сьогодні до нас на заняття завітала розумничка. Давайте з нею привітаємось. Добрий день, розумничко!
Добрий день! Я рада вас бачити.
Розумничко, а що це ти нам принесла?
Я принесла мапу. Хочу, щоб ви познайомили дітей з нашою країною.
Діти, ви хочете поринути в подорож нашою країною? Так? Тоді вперед! Подивіться на мапу. Бачите, яка велика наша країна. Діти, а чи пам'ятаєте ви, як називається наша країна? Вірно, наша країна називається Україна. А зараз послухайте вірш, який написав Павло Тичина. Хоч мала, я невеличка, зате добре знаю, що край рідний Україна, я її кохаю. Які нові слова ви почули у віршику? Так, рідний край Україна. Молодці! Рідним краєм називають те місце, де людина народилась і живе. Для нас нашим краєм є Запорізька область і місто Запоріжжя.
А я теж хочу розказати дітям свій віршик. Послухайте, будь ласка. Вірш Юрка Шкрумаляка. Я дитина українська, вкраїнського роду. Українці то є назва славного народу.
Молодець, розумничко, який гарний віршик ти вивчила. А наші дітки скажуть, які нові слова в ньому почули. Так, правильно. Українська дитина, українці, народ. Розумничка мені допомагає і каже, що словом українці позначається наша національність. Малята, а хто скаже, яка наша національність?
Так, ми українці. Тому для нас, українців, Україна – це наша батьківщина. Дітки, а далі розумничка пропонує вам пограти у гру «Скажи правильно». Ви готові? Тож починаємо.
Як називається наше місто? Наше місто називається Запоріжжя. Як називається наш край? Наш край називається Запорізький.
Як називається наша батьківщина?
Наша батьківщина називається Україною. Молодці! Ви чудово впорались з завданням.
А далі я пропоную вам пригадати вірш, який має назву «Облітав журавель». Автор Платон Воронько. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. На цьому наше заняття завершується. І нам вже час прощатися з розумничкою.
До побачення, малята!
До нових зустрічей!